Колишня зелена депутатка Верховної Ради Ірина Кормишкіна уникнула кримінального покарання за незаконне збагачення на двадцять мільйонів гривень. Ну подумаєш, що тут такого? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розповісти про те, як корабельні сосни тримають зелені вітрила єрмако-татарівської корупції. О, як гарно завернулося. Я навіть формулював перед тим трошки інакше. Чому корабельні сосни? Тому що у дві тисячі двадцятому році головна хламідія України Давид Арахамія, голова президентської фракції і на той момент часу голова, по-моєму, зелених слуг неукраїнського народу політичної партії Олександр Корнієнко обговорювали під час свого візиту на Миколаївщину, обговорювали Ірину Кормишкіну, назвали її корабельною сосною, але ці інтелектуали не знали, що мікрофони включені. Ну, вони потім вибачилися, все дуже добре. І коли в Кормишкіної почалися проблеми із законом, власне, коли вона отримала підозру у незаконному збагаченні, підозру в рамках кримінальної справи, то героїчний глава президентської фракції Давид Арахамія пішов брати її на поруки. Це геніально. Давид Арахамія, який відповідно до законів України, відповідно до Конституції, яку Зеленський любить згадувати, коли прикривається нею від виборів, але трагікомічно порушує, здійснюючи прихований геноцид українців, розпродаючи нашу землю і надра. Чомусь в питанні Арахамії Конституція не працює. Він же ж не мав права балотуватися. Ви можете прочитати в Конституції вимоги до депутатів Верховної Ради. Арахамія отримав громадянство України тільки в п'ятнадцятому році. П'ять років він, очевидно, громадянином України не був і десять років на території України не проживав. І ще там які там вимоги є. Це не настільки суттєво. І зараз Арахамія глава найбільшої парламентської фракції в Верховній Раді, яка приймає доленосні рішення для всього українського народу в умовах повномасштабної війни. Повний сюрреалізм. Але ну, цей повний сюрреалізм постійно розширюється, доповнюється, постійні такі днопоглиблювальні роботи. І, власне, ну от дивіться, колишнього депутата Верховної Ради, вона в лютому написала заяву на складення повноважень, Верховна Рада прийняла цю заяву. Колишнього депутата Верховної Ради ловлять на тому, що не задекларовано майна на двадцять мільйонів гривень, при офіційному доході два мільйони сімсот тисяч гривень за той період. І що відбувається в результаті? В результаті двадцять мільйонів треба перерахувати в бюджет і два мільйони перерахувати в цей, на Збройні Сили України.
І все. Це чудесно. Я прочитаю рішення просто повністю. Вищий антикорупційний суд затвердив угоду про визнання винуватості в незаконному збагаченні колишньої народної депутатки від «Слуги народу» Ірини Кормишкіної та її чоловіка Юрія Кормишкіна. Вони визнали свою провину та уклали угоду зі слідством. Вироком суду колишній народній депутатці призначили п'ять років позбавлення волі. Не спішіть радіти, не спішіть, дочитайте до кінця. Зі штрафом в чотири тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, шістдесят вісім тисяч гривень, тобто, та з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування на два роки. Всього лиш два роки. Тобто через два роки вона знову може стати депутатом, мером, ким завгодно. Її чоловіку призначили таке саме покарання. Водночас наш найчесніший, найкращий в світі, найбільш відреформований суд, яких тобі ще реформ не хватає, звільнив їх від відбування позбавлення волі з випробуванням, встановивши замість цього іспитовий термін тривалістю два роки. Кормишкіна зобов'язується перерахувати до державного бюджету двадцять мільйонів гривень. Крім того, обвинувачені мають перерахувати два мільйони гривень на потреби Збройних сил України. Вирок може бути оскаржений в апеляційному порядку протягом тридцяти днів. От дивіться, незаконне збагачення на двадцять мільйонів гривень, вона повинна перерахувати двадцять мільйонів гривень в бюджет. Цікаво, а якщо вона перерахує двадцять мільйонів гривень в бюджет, але при цьому то майно не продала? Тобто це означає, що вона десь ще зверху ще двадцять мільйонів гривень знайшла. Проти неї буде відкрита ще одна кримінальна справа чи ні? Хороше запитання насправді. Чи вона продасть те, що там з неї знайшли, а зараз продати, ой, як дуже легко майно, яке коштує мільйони продати. І перерахує гроші в бюджет. Ну і по два мільйони, а, не по два мільйони, а просто два мільйони гривень на потреби Збройних сил, тобто по мільйону. Це прекрасно. Ви знаєте, це рішення, це певний символ боротьби з корупцією, про який мріють всі високопосадовці. Ну дивіться, от ти собі крадеш, ти накрав мільярди, сотні мільйонів, неважливо. Але тут тебе зловили. От її зловили на крадіжці в двадцять мільйонів гривень. Ну, десь же ж вона взяла ті двадцять мільйонів для того, щоб купити то майно, так? Ну, чи якісь корупційні справи провернула, прокришувала когось, їй віддячили, там, неважливо. Ну, двадцять мільйонів в неї є. І на ці її зловили. Можна припустити, що є там ще дев'яносто справ, на яких її не зловили. І рішення суду. Вона вертає ті гроші, за які її зловили, в бюджет, дає донат на Збройні Сили України мільйон гривень і уникає фактично кримінального покарання.
В чому суть взагалі позбавлення волі? Як кримінального покарання? Для чого взагалі вводяться якісь кримінальні покарання? Тому що злочин – це суспільно небезпечне діяння, яке становить загрозу всьому суспільству, всьому українському народу. Через те покарання, по-перше, воно, ну, якби встановлює справедливість, відновлює якісь права, по-друге, чинить вплив психологічний на все суспільство, впливає безпосередньо на злочинця, служить прикладом для того, щоб інші боялись і так далі. Ну, дуже багато, насправді, є причин, тут можна філософію кримінального права пірнати, але в даному випадку чиновник – це показник того, що якщо ти свій, якщо ти по команді Єрмака, якщо треба, готова скласти мандат в передвиборчий період і так далі, ну ти ж така корабельна сосна, ми тебе відмажемо. Ну а як це назвати? Ти вкрав десь на двадцять мільйонів гривень, ти ті двадцять мільйонів гривень поклав в бюджет, ти дав мільйон гривень донату на зе ес у і тебе звільнили від кримінальної відповідальності. І навіть це ще не все, тому що її чоловік, як нас модно казати, аграрій. Але є аграрії різні, знаєте, от нас кажуть фермери. От є фермери, які своїми руками разом зі своєю сім'єю працюють, і в яких там, умовно кажучи, ну до ста гектарів. Є ті, хто там наймають, хто паї там мають, і там до двохсот гектарів, але самі в тому числі працюють. А є ті, хто мають там тисячі гектарів, чи десятки тисяч, чи навіть сотні тисяч, як Веревський, Гереги, Порошенки, Бахматюки, Косюки і так далі. І це все в нас називається словом аграрій. Так от, оцей чоловік Кормишкіної просить дозволу на виїзд за кордон, бо йому потрібне лікування, тому що він під час проведення аграрних робіт підірвався на протитанковій міні. І так, в нас в багатьох областях московська окупаційна армія, ну, чинила просто відверті звірства, тому що сільськогосподарські поля мінувати, ну, ну це, це свинство зі свинства. Але от ви собі уявляєте, що мільйонер сам, не знаю, заходить, заправляє якийсь там тракторець чи маленький комбайн і сам виїжджає в поле і там щось робить. Серйозно! Тобто, що ми отримуємо в підсумку? В підсумку своїх відмазали, вони зараз втечуть за кордон, гроші в них, швидше за все, вже за кордоном, і там вони і залишаться. Від корупції, за корупцію кримінальної відповідальності ніякої, вкрадені мільйони виведені, підприємства залишаться тут функціонувати, а через два роки вони ще й можуть повернутися і займатися якоюсь роботою на державних посадах України. Класно. Просто пісня. Ну дійсно, от всі корупціонери мріють про щось таке.
Оце і є, оце настільки показові речі. Оця вся беліберда, яку Володимир Зеленський в своїх промовах поширює для того, щоб зберегти якісь електоральні симпатії, вона нічого спільного з реальністю не має. Реальність отака. Прихований геноцид українського народу, повний провал підготовки до війни і, ну, тотальна корупція, покривання всіх своїх, мародерство на крові і так далі. Ось це реальність. Плюс до цього додайте тотальний розпродаж України. Всупереч Конституції, всупереч тринадцятій чотирнадцятій статтям Конституції. Ось така наша реальність, і змінити її можемо тільки ми самі. Без наведення ладу всередині держави ми насправді приречені на вимирання, на знищення, на розчинення, на поєднання всіх перерахованих варіантів. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляд. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.